Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на продуманий і функціональний чохол-книжку DUX DUCIS TOBY. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy Tab S10 FE. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Чохол виконаний із комбінації матеріалів: міцної полікарбонатної основи, еластичного силіконового TPU канту та зовнішньої обкладинки з текстурованого поліуретану. Шорстка фактура покриття приємна на дотик, не ковзає в руках і не збирає відбитки пальців. М'які дублікатори на кнопках забезпечують легке та точне натискання, захищаючи при цьому елементи керування від пилу та вологи. Чохол має інтегровані магніти, які не тільки щільно фіксують кришку в закритому положенні, запобігаючи випадковому відкриттю, а й активують автоматичне пробудження планшета при відкритті кришки і блокування екрана при закритті. Вирізи точно підігнані під порти, мікрофони, динаміки та місце для кріплення пера S Pen. Особливість конструкції дозволяє використовувати чохол в двох різних положеннях для зручного перегляду відео або комфортної роботи з планшетом. По периметру конструкції вбудовані повітряні подушки, які ефективно амортизують удари при падінні, додатково захищаючи планшет. І звісно, чохол має захисні бортики навколо дисплея та блоку камер, що дозволяє безпечно класти пристрій як екраном, так і камерою донизу. Замовляйте DUX DUCIS TOBY в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.